Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Духів кави, прошу, допоможіть. Скажіть, що заважає вирішити фінансові питання? Якщо є фінансові питання, проблеми, борги, кредити, будь-які фінансові питання, що заважає вирішити повністю всі фінансові питання, вийти із боргів, закрити кредити, знайти роботу, щоб був дохід. Ну, втручаються дуже сильно. Сильна якась агресія йде на ваші фінанси, на гроші втручаються. <clears throat> Роблять і магію, і крадник ось в минулому стояв. Зараз знятий, але пошкоджено дуже великі такі травми, верніше, багато чого зруйновано. От, і вищі сили зараз захист стоїть міцний, намагаються, захищають вас, щоб ви не впадали в відчай. От. Вам треба обмежити спілкування із якоюсь людиною, яка дуже сильно втручається в ваші фінанси, заздрить, намагається от зробити вас до себе прихильною, але все, що робить, руйнує фінанси. Оце я закриваю, заперечую повністю, знімаю всі негативні програми, крадніки, стяги, вбираю.
Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу Верховного суду. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, всі фінанси захищені. Одверніть всіх ворогів, всіх, хто нападає. Всі крадніки стяги знімаються. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від будь-якого негативного магічного впливу, нападу на гроші, на фінанси більше напасти не можуть. Одвертаю на віки вічні і повертається весь негатив тому, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. Прошу вищі сили відновити всі фінанси, повернути всі фінанси, зняти всі студи, привороти, розсорки, крадніки, стяги. Відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Буде так і так буде. Відкриваю всі дороги на гроші. Відкриті. Не буде все сказане, здійснено, і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, що заважає вирішити всі фінансові питання тих, хто дивиться відео, у близьких людей, щоб завжди були гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувались. Почистили. На даний момент добре. Почистили хорошо. Мають прийти гроші, має бути впевненість. Обираю весь негатив. Знімаю повністю весь негатив, всі порчі, прокляття, порчі на бідність, порчі на самотність. Знімаю, відкриваю шляхи дороги на роботу, на гроші, на стабільні прибутки щодня. Буде так і так буде. Перекриваю. Більше ніхто не може втручатися, заважати вам працювати. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя без вашого дозволу. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть всі фінанси, всі, хто дивиться відео. Захищений, міцний захист. Хто на ваші гроші позариться, сам без нічого останеться. Буде так і так буде.
Повертаю все, що вкрадено, все, що стягнуто, повертаю, закриваються кредити, відновлюється фінансовий стан. Буде так. Буде все сказане здійснено, і так буде. От. І друге питання. Чи помиряться невістка із своїм чоловіком? Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи помиряться невістка із своїм чоловіком? Повернеться невістка до сина? Скажіть, вищі сили, допоможіть. Закликаю духів роду, я скажіть, чи повернеться невістка до сина, чи помиряться. <clears throat> Ви знаєте, з часом повернеться. Зараз все зруйновано, закритий шлях. Їй страшно даже повертатися. Повернеться. Тільки пройде час. Пройде час, вона не зможе без вашого сина жити. Вона повернеться. Їй буде дуже погано, і вона змушена буде повернутися. От. Вона самотня буде, повернеться до свого чоловіка. Убираю повністю весь негатив, знімаю, відкриваю всі шляхи і дороги на повернення. Отсікаю повністю всі розсорки, остуди, отвороти, негативні програми, знімаю, повертаю назад. І буде так, і так буде. Більше немає страху. Відкриваю дорогу на повернення. Буде так і так буде.
Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть повернутися невістці до свого чоловіка, до своєї родини. Більше нічого не заважає повернутися. Буде так і так буде. Прошу вищі сили допомоги вашої, закликаю. Допоможіть відновити родину, повернути невістку додому. Буде так і так буде. Перекриваю. Більше немає жодної перешкоди, щоб невістка повернулася додому. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на повернення невістки додому в Україну, до свого чоловіка. Буде так і так буде. Перешкод більше жодних нема. Відкривається шлях, повертається. Дуже хочу повернути. Де буде все сказане, здійснене, і так буде. Так що так. Рішення приймалися в паніці, рішення її були від страху смерті. От, і вона самотня, я не бачу, щоб в неї були відносини. Вона одна. Їй важко буде, важче і важче, вона не зможе без свого чоловіка, вона повернеться. Так що така ситуація. Така сьогодні вийшла кава. Дякую усім за увагу, за донати, за те, що відгукуєтесь, пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мене енергетично. Має бути встановлений якийсь зв'язок, так краще працює захист і чистка. От, також запрошую на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Якщо важкі ситуації, будь ласка, звертайтеся. Можна написати загальне питання на Ютубі, на розгляд на Ютуб канал. Це теж допомагає, отак як зараз. От. Так що, будь ласка, Майте це на увазі. І бажаю бути багатими, щасливими, здоровими, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувались, щоб у вас була щаслива родина, здорові діти і ви. Дякую за увагу, а бажаю приємної кави і до зустрічі!